Усім привіт! З вами Мар'яна, і в цьому відео ми розглянемо ідіоми в англійській мові. Сьогодні ви дізнаєтеся, яке ще значення має слово weather, окрім погода. Ви дізнаєтеся, як буде англійською точити ляси і багато інших цікавих виразів. І прослухаємо уривки з фільмів, щоб навчитися краще сприймати англійську на слух. Давайте розпочнемо! Ідіоми англійською мовою буде idioms. Червоний значок – це британський варіант, а синенький – американський. Це для того, щоб потім пізніше не повторятися.
Idiom.
Idiom.
І давайте розпочнемо. Rain cats and dogs означає лити як з відра. Дощ, коти й собаки, якщо дослівно перекласти. Ну, ось така є ідіома, і так кажуть, коли ллє дуже сильний дощ. Face like thunder. Thunder означає грім.
Thunder.
Thunder.
Face like thunder, лице як грім, ну, мається на увазі похмуріше хмари. Have one's head in the clouds. Витати у хмарах або літати у хмарах. Тут замість one's ми можемо покласти my, тобто чи є щось my, your, his, his, her і так далі. Have one's head in the clouds. Витати у хмарах. Be under the weather. Хворіти. Be under the weather. Twist the wind. Twist означає крутити, wind – вітер. Twist the wind – нудитись. Twist
Twist.
Twist.
і wind.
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 Under a cloud – під підозрою. Якщо дослівно під хмарою, а так то під підозрою. Under a cloud. As right as rain. У повному порядку. I'm as right as rain. Я у повному порядку, наприклад. І тут, дивіться, два рази вживається as. As означає як. І є така конструкція as right, наприклад, as rain. Давайте подивимося ще якісь приклади. As white as snow. Білий, білий як сніг. В українській мові тільки один раз вживається як, а в англійській ось така спеціальна конструкція, де as вживається два рази. As white as snow. As, ага, також відома така фраза as soon as possible. Як можна швидше. Якщо дослівно, як швидко, як можливо. As old as you. Старий, як ти, наприклад. Ну, Не мається в виду старий, а можливо мається на увазі такого віку, як ти. Ось. As, as. For a rainy day – на чорний день. На дощовий день в англійській мові кажуть. Weather the storm. Weather, ми знаємо, погода, а також це слово ще має значення пережити, перенести щось. Weather the storm – перенести шторм, тобто перенести, навіть не перенести, або перенести, або пережити складні часи. Weather.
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 Sail close to the wind. Sail означає вітрило. Close не завжди означає закривати, а також близько, близько. Вітрило близько to the wind, до вітру. Ходити означає ця ідіома ходити по краю прірви. Sail – вітрило.
Sail.
Sail.
Close – близько.
Close.
Close.
On cloud nine – на сьомому небі від щастя. В англійській мові кажуть на дев'ятій хмарі. On чи on cloud nine. Shoot the breeze – базікати про дрібниці. Breeze – вітер або легенький вітерець.
Breeze. Breeze.
Shoot the breeze – базікати про дрібниці якісь. In a fog – розгублений. Якщо дослівно, в тумані. Go down a storm означає вдатися. Go down a storm. A piece of the pie – кусочок пирога. Pie означає пиріг. Пиріг.
Pie.
Pie.
A piece of the pie то був дослівний переклад кусочок пирога, а так то частка. Може бути і дослівний переклад у цього виразу a piece of the pie, кусочок пирога, а як ідіома це означає частка. Gravy train. Gravy означає легка нажива.
Gravy.
Gravy.
Gravy train – легкі гроші. Bring home the bacon. Bacon. Bring home the bacon. Забезпечувати сім'ю, досягти успіху. Bacon означає бекон. Salted or smoked meat from the back or sides of a pig, often served in narrow, thin pieces. Salted or smoked meat Посолонене або, тобто, як це, копчене, як наскільки я зрозуміла, м'ясо. From the back or sides, зі спини або боків of a pig, свини, often served, часто подається in narrow thin pieces. Narrow означає вузький, thin – тонкий, в вузьких тонких кусочках. Salted or smoked meat from the back or sides of a pig, often served in narrow, thin pieces. Bring home the bacon – забезпечувати сім'ю або досягти успіху. Make ends meet – зводити кінці з кінцями. Make ends meet. Hit the jackpot – зривати куш. Hit the jackpot чи jackpot.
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 Be in the red – бути у боргу. Be in the red. In the red. Make a bundle. Bundle означає пучок. Make a bundle – зробити купу грошей. Look like a million dollars – виглядати як мільйон доларів, тобто виглядати на всі сто, якщо ми говоримо про художній переклад. Cost a pretty penny. Cost a pretty penny. Pretty penny означає велика сума грошей. Pretty penny. Go Dutch. Платити свою частку. Зверніть увагу, тут з великої букви пишеться ось це слово Dutch. Go Dutch – платити свою частку. Nest egg – заначка. Nest означає гніздо, nest egg – це якби яйце те, що в гнізді. Заначка. Гніздо. Але тут і так видно.
Nest.
Nest.
Break the bank. Дуже витратитися. Break the bank. Cost a fortune. Коштувати цілий статок. Cost a fortune. On the breadline. Breadline означає черга безробітних.
Breadline.
Breadline.
Breadline – черга безробітних. On the breadline – за межею бідності. Once in a blue moon. Дуже рідко. Дуже рідко. Once in a blue moon. Around the clock. Around the clock. Цілодобово. Around the clock. Run out of time. Вичерпуватись. Catch unawares. Catch unawares. Unawares – несподівано, зненацька. Catch unawares – застати зненацька.
Unawares.
Unawares.
Black sheep – біла ворона. В англійській мові кажуть не біла ворона, а чорна вівця. When pigs fly – щось у лісі здохне, або коли рак на горі свисне. Коли в англійській мові, якщо дослівно перекласти, то коли свині будуть літати. А ми кажемо, коли щось у лісі здохне, або коли рак на горі свисне. Be as busy as a bee. Знову в нас as, as, бути зайнятим як бджола, тобто працювати як бджола, або ми ще кажемо робити як віл. Let a cat out of the bag. Bag означає мішок або сумка.
Bag.
Bag.
Випустити кота з мішка. Eat like a horse. Дослівно їсти як коняка. А ми кажемо бути голодним як вовк. Butterflies in the stomach. Butterflies, butterfly означає метелик.
Butterfly.
Butterfly.
І stomach, stomach – живіт.
Stomach.
Stomach.
Butterflies in the stomach. Метелики в животі, якщо дослівно, мається на увазі ні живий, ні мертвий. Але якщо я не помиляюся, також перекладається як метелики в животі, якщо це не ідіома. Like water off a duck's back. Back – це не тільки означає назад, а і спина. Back – спина, back. Like water off a duck's back. Як з гуся вода, з гуся, як з гуся вода. Egghead – розумник. Egghead. Couch potato. Couch – диван.
Couch.
Couch.
Диванна бараболя, диванна картопля. Нероба. Це нероба. Couch potato. Tough cookie. Tough означає важкий. Tough. Бачите, сполучення букв GH дає нам звук F. Tough. Важкий.
Tough.
Tough.
She's had a tough life. У неї було важке життя. Eat one's words. Брати назад свої слова. Eat your words, наприклад, to admit that what you said was wrong. Визнати, to admit, визнавати, визнати that what you said, що те, що ти сказав, was wrong, було неправильним. Wrong – це неправильно щось. I'm going to make you eat your words. Я змушу тебе з'їсти свої слова, тобто забрати свої слова назад. The apple of one's eye. Зіниця ока. The apple of one's eye.
Hard nut to crack. Nut – горіх, а crack – розколювати, розбивати щось різким ударом. Crack, crack. Hard nut, hard. Не знаю, чи нам таке слово потраплялося, чи ми його вивчали, чи ні. Важкий, складний. Тобто важкий горіх, щоб його розколоти. Мається на увазі тяжка задача, міцний горішок.
Nut. Nut.
Hard nut to crack – тяжка задача або ж міцний горішок. In a nutshell. Nutshell – горіхова шкаралупа.
Nutshell.
Nutshell.
Be full of beans – бути повним енергії. Beans взагалі означає боби або ж фасоля.
Bean.
Це в однині bean. Боб, біб, боб. Бути енергійним. Be full of beans. Chew the fat. Chew означає жувати. Chew. І fat – це жир або сало. Chew the fat – жувати жир чи жувати сало. Ми кажемо точити ляси. Жувати.
Chew.
Chew.
Жир, сало.
Fat. Fat.
І ось на цьому наші ідіоми закінчилися. Це взагалі не всі ідіоми, які є в англійській мові, взагалі їх дуже багато, а я вибрала, на мій погляд, такі самі цікаві і нормальні. І приклади, зовсім небагато прикладів. I have to go even if it rains cat and dogs. Мені потрібно йти навіть якщо ляє як з відра. Rains cat and dogs. People need money to make ends meet. People need money. Людям потрібні гроші to make ends meet, щоб зводити кінці з кінцями. She's full of beans this morning. Вона повна енергії цього ранку. І англійська на слух. Сьогодні я взяла тільки два відео. Уривок номер 1.
So the black sheep returns. So the black sheep returns.
So the black sheep returns. Що ж, ну, so можна по-різному перекладати. Тут перекладається як що ж, чорна вівця, якщо дослівно, а так то біла ворона returns, повертається. Повторіть це речення вголос. І ще один уривок.
You'll always have your head in the clouds, but You'll always have your head in the clouds, but
You'll always have your head in the clouds. Ти завжди будеш літати в хмарах. Літати в... Ну да. Ти завжди будеш літати десь там в хмарах. Також повторіть це речення вголос. І тепер прослухаємо ці уривки ще по разу.
So the black sheep returns.
You'll always have your head in the clouds, but
І, в принципі, на цьому все. Просто давайте ще раз, я думаю, що швидко пройдемося по тому, що ми сьогодні розглянули, і я сподіваюся, вам щось хоча б трошки запам'ятається з цього відео. Ідіоми, саме слово idioms, rain cats and dogs – лити як з відра, face like thunder – похмуріше хмари, thunder – грім, have one's head in the clouds – витати у хмарах, літати у хмарах, be under the weather – хворіти, twist in the wind – нудитись, twist – крутити означає, wind – вітер. Under a cloud – під підозрою, as right as rain – у повному порядку, for a rainy day – на чорний день, weather the storm – пережити складні часи, to weather – має значення пережити, перенести, не тільки погода, sail close to the wind – ходити по краю прірви, sail – вітрило, close – близько. On cloud nine – на сьомому небі від щастя, shoot the breeze – базікати про дрібниці, breeze – вітер, легенький вітерець, in a fog – розгублений, go down a storm – вдатися, a piece of the pie – pie означає пиріг, a piece of the pie – частка. Gravy train – легкі гроші, gravy означає легка нажива. Bring home the bacon – забезпечувати сім'ю, досягти успіху. Bacon – бекон. Make ends meet – зводити кінці з кінцями. Hit the jackpot – зривати куш. Be in the red – бути у боргу. Make a bundle – зробити купу грошей. Bundle – пучок. Look like a million dollars – виглядати на всі сто. Cost a pretty penny – коштувати купу грошей. Pretty penny означає велика сума грошей. Go Dutch – платити свою частку. Nest egg – заначка. Nest означає гніздо. Break the bank – дуже витратитися. Cost a fortune чи fortune – коштувати цілий статок. On the breadline – за межею бідності. Breadline означає черга безробітних.
Once in a blue moon – дуже рідко. Around the clock – цілодобово. Run out of time – вичерпуватись. Catch unawares – застати зненацька. Unawares – несподівано зненацька. Black sheep – біла ворона. When pigs fly – коли щось у лісі здохне або коли рак свисне на горі. Be as busy as a bee – працювати як бджола або робити як віл. Let a cat out of the bag – випустити кота з мішка. Bag означає не тільки сумка, а й мішок. Eat like a horse – бути голодним як вовк. Butterflies in the stomach – ні живий, ні мертвий. Butterfly – метелик, stomach – живіт. Like water off a duck's back – як з гуся вода. Back має ще значення спина. Egghead – розумник. Couch potato – нероба, couch – диван. Tough cookie – хуліган. Tough означає важкий. Eat one's words – брати назад свої слова, з'їдати ці слова. The apple of one's eye – зіниця ока. Hard nut to crack – тяжка задача, міцний горішок. Nut – горіх, crack – розколювати, розбивати, тобто різким ударом. In a nutshell – коротко. Nutshell означає горіхова шкаралупа. Be full of beans – бути енергійним, бути повним бобів. Beans – боби. Chew the fat – ляси точити. Chew – жувати, fat – жир, сало.